Маючи спільну історію та тісні кордони з Україною, за останні 25 років польська економіка зросла вдвічі. Країна вийшла з соціалістичного табору, прийшла до ринкової економіки та приватизації бізнесу. У 2004 році приєдналася до Європейського Союзу і на даний момент входить в топ-10 розвинених країн ЄС, в той час як Україна все ще намагається розібратися з проблемами. Що не вистачає українцям та які кроки до ревіталізації потрібно зробити негайно. Команда «Нового погляду» зі спеціальним репортажем з Польщі.
Я думаю, зараз більше всього вам потрібний мир в конфлікті з Росією та допомога міжнародної спільноти проти дій Путіна. В нас було 25 років цих реформ. Щоб люди були багаті, потрібні реформи, потрібний діалог зі звичайними людьми, робити все разом.
Думаю, в першу чергу потрібний час, багато коштів і, що найважливіше, правильний діалог з світовою спільнотою. Не бути закритими. Крок за кроком і не треба поспішати. Реформа за реформою. Все, що вам потрібно – терпіння, тому що такі швидкі зміни неможливі. Вам потрібні обдумані рішення та впевнені кроки вперед.
Потрібні зміни, багато реформ. Потрібна зміна в уряді до більш ліберального, як в Європі. Потрібно багато компаній, щоб підняти індустрію України. Людям потрібно більше можливостей. Країни Західної Європи гарно підходять для цієї задачі. Вони можуть змінити точку зору людей. В Польщі була та сама ситуація 25 років тому. Можливо, не в такому масштабі, але потрібно багато часу, щоб змінити спосіб мислення суспільства.
Я думаю, Україна не є державою, котра має довгі давні традиції державності, так як у Польщі, і тим самим якісь демократичні розв'язки, котрі вирішуються у вас уже понад 20 років. Але це вимагає змін на рівні політики, де повинна бути політика для людей, а не проти, так як, мені здається, є у вас зараз.
Солідарність, єдність, ще багато синонімів можуть підійти, але в мене вони вже закінчуються.
Я думаю, Україна вже на півшляху. Є люди, які хочуть бути частиною Європи, але є й інші, більш консервативні. Потрібний час, це все не стається за один день. В Україні рушійна сила – це молодь, але багато з них виїжджає за кордон на роботу. Вони мають залишатися в Україні і створювати нове управління й будувати нову країну. Гідно представляти свій край та бути патріотом, перш за все. Я думаю, що в Україні достатньо патріотів.
Я думаю, вам зараз потрібно попрацювати над інфляцією, тому що вона трошки велика. Ще вам слід наладити ситуацію з Росією, що в деякій мірі важко в даний момент. І я думаю, вам треба бути відкритими до західних країн.
Покращити рівень освіти, бо з того, що знаю, він низький в Україні. Можливо, б тоді люди не емігрували. А також причиною еміграції є війна на Сході. Моя знайома говорила, що захід України більш ерудований, ніж схід.
Насправді це дуже важке питання, тому що ви між Росією і іншою частиною Європи, і дуже важко сказати, що потрібно робити в цій ситуації. Я думаю, правильно було б бути відкритішим до Європи, але не розривати всі зв'язки з Росією, просто знайти баланс.